Привіт! З вами Катерина. Останнім часом у мережах активно розганяється інформація про те, що влада міста Конотоп начебто хоче знищити розважальну локацію на пагорбі у середмісті. Насправді тут дійсно плануються серйозні зміни, а саме створення скверу пам'яті героїв України. До речі, створити його саме тут запропонували представники сімей наших загиблих героїв. Але у Конотопі є людина, якій це, прямо кажучи, невигідно. Тож за вказівкою цього діяча адмін одного із проплачених телеграм-каналів навіть влаштував ціле відеоопитування, в якому цікавився, як люди ставляться до нібито знищення пагорбу. Зверніть увагу, що конотопський блогер Спартак задавав відверто маніпулятивні запитання і провокував людей на емоційну реакцію, видаючи неправдиві факти за дійсність. І люди, очевидно, під його натиском погоджуються, бо кому захочеться вступати в суперечку з цією емоційно неврівноваженою людиною та ще й на камеру.
Питання одне. Влада міста не зупиняється і хоче знищити пагорб 35-го кварталу. Що робити? Боротися будемо?
Будемо, звісно.
Пагорб повинен жити?
Повинен жити.
Що повинен? Хто?
Пагорб.
Молодець. Міський голова запланував тут зробити якусь алею. Я не розумію його ідеї, вшанування когось там, чогось.
В сенсі когось чогось тут вшановувати. Тобто наші герої для цього блогера це хтось щось? Ну, виникають питання до цього опитування і ще через те, що пару років тому у Спартака була зовсім інша позиція. Тут не можу зараз не показати вам його емоційний спіч про танці на кістках.
Це святе місце. Тут повинні бути квіти, тут повинна бути тиша, тут повинен бути спокій. Це пам'ять про наших героїв. Це пам'ять про наших дідів, прадідів. Це пам'ять про усіх тих, хто поклав своє життя за нашу з вами свободу.
Виходить, 2 роки тому Спартак вимагав на пагорбі тиші і спокою, а зараз говорить зовсім протилежне. До речі, посилання на повну версію даного відео Спартака ви зможете знайти у описі до цього випуску. Це ж уявляєте, який когнітивний дисонанс, або, як любить говорити конотопський депутат Андрій Франчук, якась колізія у цього псевдожурналіста в голові.
У мене зараз якась певна така колізія в голові, колізія в голові.
На мою думку, на таку різку зміну позиції цього конотопського блогера якраз таки і вплинула близька дружба з цим самим Андрієм Франчуком та, звісно ж, його гроші.
Я поцікавилася у дослідників історії нашого міста, які реальні історичні факти пов'язані з територією на пагорбі у центрі міста. І з'ясувалося, що у роки Другої світової війни тут відбувалися страшні трагічні події. Саме у цій частині Конотопа було по-звірськи закатовано десятки тисяч людей.
Під час Другої світової війни тут розміщувався німецький концтабір для військових полонених. За 2 роки з 1941 по 1943 рік тут було знищено у розстрільних ямах більше ніж 30 тисяч військовополонених і також мешканців міста.
Уявляєте, скільки людей, наших з вами земляків, загинули мученицькою смертю саме на цій території? Розповіді про жахливі умови перебування полонених у цьому концтаборі просто вражають.
Саме тут знаходилися, як огорожуючи три лінії паркану із колючою проволокою, знаходилася вишка. Із місцевих люди казали те, що перекидали для військовополонених буряки, картоплю, сиру і таким чином їх кормили. На оцій фотографії можете побачити, якщо видно, це будівля і фотографія зроблена із тильної сторони. І бачимо, скільки військовополонених. І якраз оці бараки, про які я вам говорив, вони знаходилися прямо як на оцій дорожці. Вони жили в нелюдських умовах, просто на відкритій території, і звозили їх потім до тих ям, які були раніше належали до цегельні.
Лише в першу зиму Другої світової війни в бараках для військовополонених, що розташовувалися прямо на цій доріжці, до речі, тут навіть зараз можна розгледіти залишки старого фундаменту. Так ось тут загинуло близько 3000 мирних жителів. Здебільшого це були мешканці Конотопа та Конотопського району. А зараз ви бачите кадри зі ще одного відео, яке я спеціально знайшла, аби показати, як у розвинених європейських країнах ставляться до місць із подібною історією. Не руйнують, а навпаки, всіляко зберігають і шанують їх історичну та ментальну цінність. І повірте, європейці не влаштовують на територіях колишніх концтаборів масові гулянки, дискотеки зі стриптизом і точно не будують на них скейт-парки та атракціони. І от скажіть, як, знаючи усі ці жахливі факти, місцевий депутат без жодних докорів сумління робить усе, щоб це місце перетворювалося на осередок масових розваг, а діти та молодь, по суті, веселилися на кістках своїх же прапрадідів.
А все це відбувається тому, що Андрій Франчук всіляко прагне заволодіти землею на пагорбі та перетворити її на свій комерційний проєкт. Адже ця людина спить і бачить, як заробляти тут, на алкоголі, атракціонах та дискотеках. Але все йде не за планом великого бізнесмена. Нагадаю, Андрія з ганьбою виключили із фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» у Конотопській міській раді. І сталося все через його зазіхання на ділянку землі на тому самому пагорбі. Андрій Франчук просив міського голову на той час свого однопартійця передати йому у власність землю на пагорбі біля озера. Але у відповідь Андрій отримав безапеляційну відмову. Свою позицію Семеніхін аргументував тим, що це місце категорично не підходить для веселощів та торгівлі і з часом має перетворитися на меморіальну локацію. Власне, після цього Андрій образився і швиденько перефарбувався в нібито опозиціонера. Почав всіляко дискредитувати роботу влади, прогулювати сесії та поливати брудом мера міста та його команду. Причому робив це не сам, а з допомогою свого товариша Спартака Сергієнка та його помийного телеграм-каналу. І тісна дружба між цими двома за дивним збігом обставин розпочалася саме коли Франчук отримав відмову щодо ділянки землі у центрі міста. Хоча, за моєю інформацією, саме Семеніхін свого часу допоміг Франчуку розкрутити свій бізнес у Конотопі і стати доволі заможньою людиною. А тепер, маючи фінансовий ресурс, Андрій на всіх парах рветься до влади, не шкодуючи коштів на власний піар. Тож зараз Франчук активно використовує територію пагорбу у якості майданчика для заробляння політичних балів. Знаючи про трагічні сторінки історії цього місця, Андрій все одно на власний розсуд влаштовує тут різні розважальні заходи, аби привабити якомога більше людей. Вочевидь, він так і не облишив намірів таки відхопити цю ділянку землі і отримувати з неї фінансові дивіденди. Натомість представники сімей загиблих героїв запропонували владі міста облаштувати на цьому пагорбі меморіальну локацію. І, як на мене, зважаючи на історію цього місця, втілити цю ідею в життя було б правильно та логічно. У мене в руках рішення крайньої сесії Конотопської міської ради про створення на території по вулиці Братів Лузанів скверу. Цьому об'єкту благоустрою офіційно присвоєно назву «Сквер пам'яті Героїв України». Зауважу, що профільні фахівці Конотопської міської ради вже активно працюють над концептом облаштування цього скверу. По суті, це буде локація для вшанування пам'яті наших героїв з усіма відповідними атрибутами. На пагорбі у середмісті мають намір створити меморіальний простір з іменними табличками з металу та фотографіями наших полеглих захисників з QR-кодом на кожній з них, перейшовши за яким можна буде дізнатися життєпис загиблих воїнів з Конотопщини. За задумом авторів ідеї, поряд з кожною світлиною героя буде висаджено дуб. Ці міцні та довговічні дерева з часом розростуться і утворять зелену стіну, яка сотні років нагадуватиме нащадкам про сміливість та самовідданість наших воїнів, які стали на захист України.
А ось тут ближче до схилу мають намір звести пам'ятник Героям України. Концепт його зовнішнього вигляду наразі розробляється, але це має бути масштабний монумент, який буде видно звіддаля тим, хто проїжджатиме або проходитиме середмістям. Біля підніжжя пам'ятника планують облаштувати локацію для проведення меморіальних заходів, де священики проводитимуть молебні, а рідні та побратими загиблих зможуть зібратися, аби згадати тих, кого втратили. Окрім цього, буде врахована і історія цього місця. Тут хочуть встановити стилізовані елементи будівель та інших атрибутів концтабору у мініатюрі, аби відвідувачі локацій на пагорбі та учасники екскурсій ознайомлювалися з історією Конотопщини як через персоналі героїв російсько-української війни, так і через елементи на алеї, які слугуватимуть відсилкою до подій, що тут відбувалися у роки Другої світової. Хочете бути в курсі важливих та актуальних подій, що відбуваються у нашому місті? Підписуйтеся на мої сторінки в усіх популярних соцмережах та доєднуйтеся до спільноти думаючих людей, які люблять і дбають про своє місто.